Ми приїхали до вас з приємною місією сьогодні представити вам Смоглія Костянтина. Він тепер у вас буде поліцейський офіцер громади. Буде завжди з вами, біля вас. Така в нього місія. В нього є чудовий автомобіль. Є прекрасно відремонтована поліцейська станція. Я впевнений, що у вас тепер буде набагато все безпечно.
Сьогодні у нас є свій поліцейський в селі, який буде, вам вже сказали, тут завжди. Він буде постійно на, на зв'язку.
Я поліцейський офіцер громади Бобровицької міської ради. На даній території я раніше працював дільничим офіцером поліції. Так як я тут раніше вже працював, то добре знаю місцеве населення і люди мене теж добре знають.